Топ-3 неочевидні моменти, які мають безпосередній вплив на вибір будинку, але які більшість людей недооцінюють. Перше — це форма і рельєф земельної ділянки. Насправді, вирівняти ділянку, підсипати щебеневу подушку, додати ґрунту — справа енерго і часозатратна, і на неї треба звертати увагу. Друге — наявність або відсутність паркану. Паркан — річ дуже затратна. Інколи вартість хорошої огорожі вартує половині вартості коробки. Третє — заведення або відсутність комунікацій. Більшість людей просто запитує, чи заведене світло і газ, не задумуючись про реальну цінність цих комунікацій. А якщо на масиві створений кооператив, це дуже й дуже дорого, тому запитуйте, уточняйте цей момент. Друзі, якщо ви в пошуках ідеального будинку, який стане вашим найкращим житлом, телефонуйте, в нас є класні варіанти і допоможемо вам.